До нас завітав Незнайко. Він пропонує нам подорож нашою планетою Земля. Послухайте віршовані рядки та додайте потрібне слово. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Помандруєм ти і я. Та щоб світом мандрувати, ми не вийдемо із хати і не сядемо в автобус, а візьмемо в руки глобус. Ну що, вирушаємо з Незнайком в подорож нашою планетою Земля, щоб ознайомитись з тваринним і рослинним світом. Чи скрізь на планеті мешкають такі самі тварини і ростуть такі самі рослини, як в нашому краї? Починаємо нашу подорож. Де ми знаходимося? У царстві снігу та льоду. Ця природна зона зветься Арктикою. На цій території вічна мерзлота, люті морози, холодний вітер, буває полярне сяйво. Півроку тримає ніч, півроку день.
На півночі мешкають білі ведмеді, північні олені, зайці-біляки, песці та інші тварини.
Продовжуємо нашу подорож. Де ми знаходимося? У пустелі. Чи потрібно брати з собою теплі речі? Ні. В теплих країнах такий одяг не потрібен. Пустелі є в Африці, в Америці, в Австралії. На глобусі вони позначені жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно, але не завжди. Ночі в пустелі холодні, а взимку лютують справжні морози. Тому тут дуже мало рослин, а тварини, які мешкають в пустелі, удень ховаються, а вночі виходять зі своїх сховищ. У пустелі мешкають такі тварини.
Верблюди, лисиця фенек, ховрахи, гемсбок, ящерка вухата та інші тварини.
Продовжуємо нашу подорож. Які види лісу ви знаєте? Ялинник, березняк, сосновий бір, діброва. На землі існує багато видів лісу. Один із них тайга. Це ціле зелене море. Більшість рослин тут мають хвою.
У тайзі дуже багато грибів, ягід, горіхів. Там мешкає багато різних тварин. Лось, ведмідь, вовк, соболь, білка летяга. Через красиве тепле хутро багато тварин загинуло. Їх винищили люди. Вирушаємо далі. Джунглі – це дуже густий і непрохідний тропічний ліс, у якому важко пересуватися. Дерева тут дуже високі, а їх стовбури повиті ліанами, рослинами, канатами.
У джунглях людині дуже небезпечно, там дуже парко і багато тварин. У засуху річки пересихають і життя наче завмирає. Але засуха чергується із сезоном дощів. В джунглях мешкають такі тварини.
Шимпанзе, окапі, ленивець, ягуар, птахи тукан, колібрі та багато інших тварин.
Степ – це суцільний килим із трави. Дощить у степу рідко, тому й дерев тут майже немає. Зима в цій зоні тепла і білосніжна, літо спекотне. В Україні також є степи. Мешкають в степах такі тварини.
Койот, лисиця сайгак, хаврашок, миші, орел та інші тварини.
На зеленій кулі існує зона, що схожа на степ, але там зима поступається місцем сезону дощів. Це саванна. Саванну впізнати зовсім легко. Тут росте багато високої трави. Дерева зустрічаються рідко і ростуть групами. В савані мешкають такі тварини.
Жираф, кенгуру, носоріг, бегемот, гепард, страус.
Ось і добігла кінця наша подорож. Вам сподобалось подорожувати з Незнайком? До побачення, до нових зустрічей!